Засідання двох депутатських фракцій «Європейської солідарності» та «За майбутнє» відбулось сьомого серпня у переддень чергової сорок третьої сесії міської ради. Навіть після опрацювань всіх проєктів у комісіях питань виникло чимало. Завтра сесія міської ради. На сьогоднішній день досить гаряче було на засіданні двох фракцій. До прикладу, питання створення нового сектору з мобілізації. От звучали різні точки зору. Ви як вважаєте?
Справді питання є дискусійним, але я вважаю, що все те, що сьогодні дозволить мобілізувати ресурси для отримання перемоги, воно потрібно розглядати і підтримувати такі проекти рішення. Чому саме такий формат визначили? Ну, доповідач е- сказала про те, що такі рекомендації Міністерства оборони. Сьогодні іншого пріоритету, як Міністерство оборони, немає, тому все для перемоги.
Сьогодні на фракціях піднімалось питання з приводу комунального транспорту. Цього питання немає у переліку питань порядку денного сесії. Чому про це говорили?
Напевне, тому що фракція «Європейська солідарність» сьогодні залишилася єдиною площадкою, відкритою для людей. Кожен може прийти і висловити свої якісь певні думки, переживання. І не дивно, що це питання піднялося, воно вже піднімається не першочергово в нашому, при нашому, при нашій каденції. Є проблема із роботою комунальним транспортом, є, є питання до, не тільки до якості, але і до масштабів фінансування, тому що при зниженні кількості маршрутів, зниженні якості збільшується фінансування витрат, пов'язаних з компенсацією за пільгове перевезення. Закрадуються певна, певні думки, але я думаю, що, як я і сказав на засіданні фракції, з цими думками розберуться і з документами, які ці думки підтверджують, розберуться правоохоронні органи і дадуть належну оцінку діям керівництва комунального підприємства і всім посадовим особам, які задіяні в цих, як на мене, схемах.
З приводу коштів було найбільше питань. До прикладу, знову ж таки, якщо ви говорите про пільгові перевезення, два мільйони гривень пропонується на покриття витрат за пільгові перевезення. І ви ініціювали, аби депутатам надали звіт комісії, яка перевіряла комунальне підприємство, але прозвучала інформація, що начебто комісія ще й не завершила свою роботу.
Насправді, наскільки мені відомо, комісія завершила свою роботу, тому що навіть звіт по цій роботі направлений керівнику комунального підприємства. Наскільки мені відомо, направлений поштою, таке дивне спілкування, я так думаю, що наради мали би відбуватися і мали би бути вручено, але є питання. Наскільки мені відомо, є серйозні зауваження тих людей, які здійснювали перевірку, тому що там дуже багато проблемних якихось аспектів, які пов'язані в тому числі із формуванням суми витрат на пільгове перевезення. Мені чомусь здається, що там бардак ще більший, ніж в інших сферах, і звідти вимиваються величезні кошти, суми враховуються мільйонами.
Тому ми сьогодні на розгляді бюджетного питання підняли дуже багато інших питань, тому що завтра розподіляється фактично тридцять один мільйон, Оксана Анатоліївна сказала двадцять шість мільйонів, але жодної копійки не виділяється для військових. Ми вважаємо, що така ситуація є неприйнятною і виступили з ініціативою виділення коштів для закупівлі дронів. Я думаю, що ці кошти врятують не одне життя, і цей пріоритет рятування життя і наближення перемоги має бути сьогодні в усіх, а не тільки в опозиційної Європейської солідарності.
п'ять мільйонів гривень залишається у резервному фонді. Чи пропонуватимуть депутати там мільйон чи півтора мільйона брати з цих коштів, чи будуть якісь інші пропозиції в когось забрати, десь зняти?
Є інші пропозиції. Ви вже озвучили, що є пільгове перевезення. Ми почули про те, що планується півмільйона, більше півмільйона на спортивний майданчик. Я чомусь думаю, що спортивні майданчики і інші речі можуть зачекати, а військові сьогодні потребують нашої підтримки і її треба забезпечити.
двісті тисяч гривень на дорожні знаки для платних парковок. Дискусійне питання чи ні?
Ну, звичайно, що дискусійне, тому що ми казали, що сьогодні всі вільні кошти із тих статей видатків, які можуть зачекати до перемоги, треба обмежити і всі кошти спрямувати туди. Я думаю, що по цих платних парковках це тільки початок, і ми будемо бачити ще видатки, видатки, видатки. І саме головне, що потім ці платні парковки не опинилися у приватній власності і не були надані в оренду. Тому що я чомусь думаю, що намальовується гарна схема, місто фінансує їх облаштування і впорядкування, а потім вони виносяться на сесію міської ради і їх можуть віддати в оренду. Я сподіваюся, що цього не буде, і це буде статтею прибутку до міського бюджету.
Фінансова підтримка міського стадіону. Знову звучать певні суми. Цього разу вже потреба є на полив кортів тенісних. З іншого боку, начебто тепловоденергія говорить про те, що є можливість ну, збудувати, не збудувати, а зробити нормальну мережу водопостачання, але ніхто не обраховує, скільки коштів на це потрібно. Чи як ви думаєте, чи будуть виділяти депутати кошти поки що на тимчасове таке рішення, на резервуар для поливу? Чи, можливо, зачекають і вже буде нормальна мережа?
Я чомусь переконаний, що провладна більшість Гордійчука Посідка всі проекти рішення, які вони визначили, завтра підтримують в обов'язковому порядку. Як би це не було дивно і інколи навіть дико. Я неодноразово піднімав питання, що е, фінансування деяких е, наших комунальних підприємств, в тому числі стадіону, воно має бути е, спланованим. Тобто ми кожну сесію не маємо е, додати там дванадцять тисяч, сорок п'ять з половиною тисяч е, і в цьому напрямку подібні кроки. Потрібно системно напрацювати рішення, скільки потрібно цих коштів, як можна обійтися без них, як сьогодні налагодити співпрацю з комунальними підприємствами так, щоб в межах найменшого фінансування реалізувати ті завдачі, які сьогодні стоять. Ну, стадіон у нас дуже добре, з одної сторони, що він функціонує, але він з самого початку має ряд проблемних питань і потребує дотацій, він дотаційний. І, ну, влада визначила, що вона йде на ці, на ці дотації. Хоча, як на мене, те, що грає футбольна команда, це добре, але це не бідна футбольна команда, вона може платити не тисячу триста гривень за одну годину оренди стадіону. тисяча триста гривень оренди, ну, це, умовно кажучи, дві години роботи конфер-, конференц-залу в сіми, семи днях. Мені здається, що масштаби і обсяги не ті, і цю статтю треба збільшувати, тому що футбол – це дуже добре, але за нього потрібно, щоб платили в достатню кількість. Тоді громада отримає, і комунальне підприємство в даному випадку, стадіон імені Тонкочієва, отримує можливість не за рахунок коштів громади, а за рахунок власних надходжень від наданих послуг фінансувати ті потреби, які він має.
Вісім років тому комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» було надана фінансова підтримка у вигляді дев'яти мільйонів гривень. Це була поворотна фінансова підтримка. На сьогоднішній день комунальне підприємство просить визнати її безповоротною. Зважаючи на економічний стан і взагалі на ситуацію, це було б логічно, але прозвучала інформація, що це питання начебто уже вирішувалось, і тоді влада була проти.
Так, якщо мені не зраджує пам'ять, в дві тисячі двадцять першому році це питання вже виносилося. Більше того, воно навіть було підтримане сесійною залою, і депутати проголосували, тому що ситуація з роботою комунального підприємства насправді вона складна, бо кількість боргів, які сьогодні має, воно зростає, надання послуг потрібно, і треба якось певною мірою акумульовувати наявний ресурс, і те, що є сьогодні ці борги, а це маленька частинка цих боргів, ну, воно не створює належні умови для якісної роботи даного підприємства. Ми і тоді виходили з такими аргументами і казали, що це рішення треба приймати. І воно було прийняте, але міський голова його ветував. Того я і на засіданні фракції запитався директора комунального підприємства, що чи він знає, що таке рішення вже приймалося, і мер ветує. І як мер зараз буде аргументувати, чому він цього разу не запитав, тому що замість Гордійчука Похилко, але вони зараз одна команда, можливо, в них все налагодилося, в них все гаразд.
п'ять мільйонів гривень пропонується виділити на харчування дітей, але знову ж таки у цих пільгових категоріях нема дітей військовослужбовців.
На жаль, так, ми почули цю інформацію, але керівник управління освіти запевнив нас, що до початку вересня буде підготовлена програма, яка визнає кінцеву суму і потребу у фінансуванні цієї категорії. Я маю велику надію, що ми знайдемо і фінансовий ресурс, і згоду провладної більшості підтримати цю нашу ініціативу, тому що сьогодні сім'ї військовослужбовців – це та категорія, яка потребує першочергової підтримки. Ми на цьому наполягали, наполягаємо і будемо наполягати.
І ще одне питання. Є пропозиція виділити кошти для міської лікарні на придбання обладнання, але чомусь попередньо йшлося про лапароскопічну стійку. Сьогодні ж на фракції ми почули, що ну, пропонується закупити зовсім інше обладнання. Чому так швидко міняються пріоритети?
Ну, я радий, що такі пріоритети змінилися насправді. Це той випадок, коли ми радіємо зміни пріоритетів, тому що ми не першо, не один раз піднімали питання необхідності належного функціонування реабілітаційного центру. І я радий, що е, змінилися пріоритети, і нам вдалося переконати, в тому числі і керівництво міської лікарні, все-таки спрямувати ці кошти на придбання обладнання для реабілітації, яким можуть користуватися наші військові. Це правильний пріоритет, він має бути першочерговим, і я сподіваюся, що цей проект рішення буде підтриманий.